Бажаю здоров'я. 1047 цілей протягом вересня. Птахи Мадяра звітують. 414-й ОПУБАС. Звіт нашої роботи у КНР ви бачили, я оприлюднив його 3 жовтня. Молодці козаки, 102 цілі там відпрацювали протягом місяця. Дякую всім причетним за сумлінну роботу. Сьогодні звіт за роботу протягом вересня на Покровському напрямку. Тут, м'яко кажучи, напружено, часу на казкування наразі нема. Дам сухі цифри. Інфографіка у кінці тої нарізки. Перш відмічу окремо, бо то є жир і смалець, суттєвий успіх птахів, успіх та досвід. Протягом перебування на Донбасі силами команди FPV Кліма Тім птахів Мадяра відспівано 126 хробачих гармат. Не просто накидати з бомберів зверху, а подірявити наскрізь найцінніше, що є у гармати – стволи. Нічний бомбер – то наш кращий лікар для усіх видів хробачих цілей, то наші невтомні дистанційні мінувальники та бомбардувальники. Але гармати – то така примітивно сталева короста, на котрій з повітря вивести з ладу тупо нічого. А от отвір від допрацьованого у дотик ствола потужного кумулятивного боєприпасу перетворює гармату у мирну сопілку. Тож гармат в околицях Покровську суттєво поменшало. Далі тупо цифри. Штурмові дії ворога на відомій вам смузі у більшості своїй носять характер хвилеподібних і безкінечних спроб заходу піхоти малими групами. Від укриття до укриття, від будинку до будинку і так далі. Пересування техніки випереджується щільним і регулярним дистанційним мінуванням з дронів та відпрацюванням рухомих цілей на під'їздах дронами FPV та іншими ударними БПЛА. 6388 бойових вилітів здійснено за 30 день. 3536 з них – це розвідка, патрулювання, коригування та дорозвідка. 2852 – це бойові виліти ударними дронами. 1936 з котрих це дрони FPV багаторазові і в одну сторону, та 916 – це нічні бомбери, дрони-винищувачі і інше. Тут вам, до речі, і цифра, скільки приблизно дронів FPV ми споживаємо протягом місяця. Основні поточні цілі на смузі – це скопичення особового складу ворога та укриття. 584 цілі вражено, 180 з котрих в утиль. Підтверджені безповоротні та санітарні втрати хробачні становлять 81 вбитими та 94 пораненими. Дві роти практично. Візуально непідтверджених ми не рахуємо, нам за те молоко не додають. А оголошені втрати у нашому звіті до цілей ми не рахуємо, тому то чисто інформативно для вас. Техніка: 23 танки, 57 ББМ, 8 САУ, 134 вантажівки та ЛАД, 67 одиниць мототехніки, 38 антен та камер, 15 складів БК, 8 баггі, 1 склад ППМ, 21 вороже розвідне крило типу «Зала» «Орлан» «Суперкам», 15 мінометів, 2 комплекси РЕП, 26 різне, ну і сопілки, сопілки, сопілки. Маємо стійкий намір на 250 одиниць. Повітряний купол над Покровськом ми розгорнули лише останнього тижня вересня, тому цифри поки не суттєві. 276 FPV-дронів виявлено, 203 з котрих знищено. Результативність становить 73,5%. Це наш персональний проєкт власними силами і засобами, і ми очікуємо суттєвого збільшення концентрації ворожих дронів над Покровськом. Якщо брати ділянку роботи зведеної групи Сил оборони України, котру ми диспетчеризуємо, протягом вересня виявлено 3876 дронів, знищено 1256 з них. Тут зовсім інший відсоток. Ну бо, блядь, взаємодія, вірніше, складнощі навколо її відсутності. 1047 цілей. Дивіться нарізку частини ВЙО, а ми працюватимемо далі. Дякую кожному одному побратиму та посестрі 414-го окремого полку «Птахи Мадяра» за ваші сміливість, сумлінність та щоденний подвиг. До підписників. З червня місяця ми не збираємо ніяких коштів, ніяких не оголошуємо зборів. Поки так. Постійно діючі реквізити підрозділу є незмінними і розміщені на телеграм-каналі. Не скидуйте ваші гроші аферистам, не давайте ввести себе у оману. Коли буде збір, буде моє персональне та обґрунтоване відеозвернення. А поки рухаємося так, як рухаємося. Тому вам тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах. Честь!
Моє серце завжди з тобою, буду битись в один ритм. Моє серце завжди з тобою, буду битись в один ритм.
Під ногами горить Донбас, а я чую, як пахне цвіт, рідні фото про запас, а я згадую звук трембіт. Понад нами злетів пісок, а я вірю, що ти окей, не засохне з Карпат струмок наших правильних ідей. Моє серце завжди з тобою, буду битись в один ритм. Моє серце завжди з тобою, буду битись в один ритм.